Дорога через Угорщину – останній крок на шляху додому.
Ми заїхали в Угорщину з Хорватії зараз. Володя каже, що в Угорщині дороги посерйозні будуть. Обочини всі вилізані.
Продовжуйте рух ста п'ятдесяти дев'яти кілометрів.
Ми заїхали на майданчик для відпочинку на швидкісній трасі. Дуже все, все охайно. Там туалети, три жіночих з цього боку, чоловічі з того боку. Бачите, сонячні батареї, контейнери для сміття. Скрізь окремі контейнери. Тут один для, що таке ФМ, я не розумію, а судячи по малюнку, це залізо. Один контейнер для паперу, два контейнери для ПЕТ, тому що вони, мабуть, саме розповсюджені серед сміття. Ну, тут, звісно, я не розумію, що написано, але, судячи по малюнку, це скло. Ще під'їхала якась автівка. Дівчинка ледве виходить. А там майданчик для розваг, для розваг дітей, столики, столики для того, щоб можна було поїсти. М Д. Що це за країна М Д, я не знаю. І тут можна також займатися спортом. Навколо природа, гарна природа. Відпочивають також великі фури, водії великих фур.
Ось Володя знову каже, чому не любить швидкісну дорогу. Одне й те саме. Йдеш сто тридцять кілометрів, огорожу з обох боків і нічого не видно. Каже, можна заснути. Навіть не бачиш різницю між країнами. Де ти їдеш?
Ми знову зупинились на зоні відпочинку. Я не знаю, мабуть, через сто кілометрів, а може менше. Ні, менше, звісно. Отакий заїзд з основної траси і зона відпочинку для всіх водіїв. А на тому боці дороги... А, ні, не на тому боці. Я бачу якийсь пам'ятник. Зараз піду подивлюся, що там таке. Тут декілька отаких крестів.
Всі вони загинули або поховані були у дві тисячі шостому році. А тут Маг'яр, Козут. Потім я переведу, що таке. Тут багато прізвищ. А що з ними трапилось, я не знаю.
Угорські прикордонники нас не перевіряли взагалі, тільки паспорта.
Поехали ка вэ эр. А, мы там. А, там автобусы, слушай, их,
Наші теж речі не перевіряли, спитали тільки, де були, і все.
вон еще один стоит автобус.
Друзі, ми себе вітаємо. Ми вже дома на рідній землі. Їдемо нашими, хоч і не дуже рівними, але такими рідними українськими дорогами. Їдемо нашими лісами. Зараз вже не дуже зелено. За два тижні вони змінили барви, стали осінніми. Їдемо сосновим лісом, знайомим і рідним, таким, як у нас на Київщині. А попереду наші Карпати. Неймовірно гарні і найрідніші у світі. За кожним поворотом відкривається нова краса. Дощ цілий день. Але він не псує святковий настрій повернення додому.
Боже, яке ж, яке ж все рідне, коли ти повертаєшся в Україну. Як би недобре тобі, тобі було відпочивати за кордоном. Здавалося, що там все так добре, всі такі красиві, все так красно, але коли ти повертаєшся в Україну, Боже мой, яке ж все рівне, це неймовірне, рідне, все неймовірне, це неймовірне відчуття. Сьогодні ми зупинилися у місті, у місті Рівному. А які тут люди гарні. І хлопчики, і дівчатки, і чоловіки, дивіться, <laughs> жіночки. Це називається міська грилівня номер один. Отака іва чудова. Це теж автентичне кафе, грильня номер один у Рівному.
Нет. С аутентичным меню.
З автентичним меню, Володя каже. Володя відразу сказав, мені деруни, дві порції дерунів.
Ничего.
Я кажу, ми ж деруни, деруни дома їмо. Ні, каже, хочу деруни.
Писать, писать.
<laughs> Дуже цікава публіка, дуже шляхетні пані такі заходять сюди. Нам дуже ми просто в захваті від е, міста Рівного. До речі, є у мене хто, е, я знаю, що є хтось з глядачів з міста Рівного. Ви були у цьому кафе під назвою «Сокира»? Це нам порадив той господар, власник квартири, де ми зупинялися в минулому році. Але, але в мину... сьогодні ми їхали з Мукачева, а в минулому році ми їхали за кордону. Їхали цілий день, доїхали до Рівного. З Польщі ми їхали, з Ярослава. Із задоволенням, але сьогодні п'ятниця, ми прийшли, а нам кажуть, ви замовляли? Ні, не замовляли. А місця нема. Але, ну, довелось умовляти, що ми за годинку е, встигнемо. Ну, нам дозволили до восьмої, з вісімнадцятої до восьмої.
<laughs> Володя, саме краще це деруни з пивом.
Після,
А я замовила ще салат під назвою Кайф.
після,
Після чого?
після всяких там піц та эти, э, паст.
А пасту ми їли? Ми не їли пасту.
Пасти.
Ми тільки піцу один раз їли. Салат під назвою Кайф. До нього входить мікс-салат, маринована курка, помідори черрі, дорблю, фундук, горчично-медовий соус. Отакий гарний, красивий салат. Українці найкращі. Україна наша сама найкраща. Банош. Я обожнюю банош, але їм його тільки на заході нашої країни. Коли ми буваємо в Ужгороді, в Яремчі. В цьому році оце вперше банош у мене. А ця страва називається запечена картопля з ніжним курячим філе та сиром. Подається на сковорідці.
Покажи.
На пательні сковорід... сковорідка теж можна казати. Але це інше.
Сковорідка, да, я думаю, сковорідка все, все.
Сковорідка це та, яка з ручкою, так. А це пательня, мабуть, до духовки. Ну, як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Можливо, я помиляюсь. Друзі, як радісно наближатися до міста Києва. Я не втомлююся це повторювати. Це дуже радісно повернутися в Україну, наближатися до міста Києва, до свого рідного дому.
Через триста метрів плавно поверніть ліворуч у напрямку до Берестейське шосе.
Друзі, проїдемось разом вулицями Києва. Покажу вам нашу столицю.
Поверніть праворуч на вулиця Басейна, знаки вулиця Басейна, аеропорт Бориспіль.
Вот это нам в сторону аэропорта Бориспіль, да?
Угу.
Угу.
Якийсь реставрований старий будинок. Фасад сучасний, скляний, але зберігли старі балкончики. О, який шустряк на Б М В з номером «Шустрий».
Ось ще стара красива будівля. А поряд отака жахлива новобудова, схожа часів е, Саші Януковича. І тут же дев'ятиповерхівка часів Брежнева, напевно. Прямо в центрі старого міста. Надо ж було таке побудувати. Реклама діамантів на першому поверсі ЦУМа. Бесарабський ринок. Чомусь навігатор повів нас через самий центр міста. Ну і добре. Подивимось на старий Київ. І знову дуже гарна стара будівля. Новобудова якась заморожена. А автівки які? Суцільні мерседеси, ягуари, БМВшки. Попереду ягуар. О, з правого боку стояв будинок з напівзруйнованим фасадом, без вікон.
Через триста метрів поверніть праворуч на Кловський узвіз.
О, як гарно! Це не квіткова крамниця, це, напевно, біля якогось офісу декор. Наближаємося до набережній. Покажу вам вулички Києва. Такого по-осінньому гарного.
Який чудовий наш осінній Київ. Дерева в золоті, травичка ще зелена, і все навколо поки що світиться теплом. Наближаємося до мосту через Дніпро. Переїжджаємо через наш величний Дніпро. В Угорщині я порівнювала з ним Дунай. Гарна річка. Але ж наш Дніпро все одно найвеличніший і найгарніший. А там стоїть вона, батьківщина мати, символ сили, мужності і незламності нашого народу. Реклама клініки «Добробут». До чотирнадцятого року вона була в Донецьку. У цьому році в Києві з'явилися кашпо з ампельними пеларгоніями. Раніше були петунії.
Ось навігатор чомусь нам пропонує їхати через Бровари, а не через Бориспіль. Зазвичай ми їдемо через Бориспіль. Бровари – це те місто, де позаминулої ночі рашисти розбомбили інфраструктуру і багато часів не було світла. В Києві і в нашому місті майже добу. А он потяги метро. До речі, часть метро на лівому березі, це ми зараз на лівому березі, після Дніпра їде по поверхні землі. Це ми зараз, зараз проїхали біля метро Лісова. Це кінцева станція на лівому березі. Це лівий берег. Лівий берег – це був новострой, який почали забудовувати в шістдесяті, сімдесяті роки. І, до речі, багато років, в вісімдесяті, дев'яності, я їздила в Київ у відрядження з квартальними звітами. Я працювала в Донецьку в будівельно-монтажній організації і їздила з квартальними звітами у міністерство. Наше міністерство називалось, як же ж воно називалось? Здається, Будмонтаж, Мінбудмонтаж. Це була така окраїна. У ті часи багато закладів виводили з центра міста на лівий берег. І всі розмовляли виключно російською. Скрізь. І в міністерствах, і в магазинах, і всі звіти були на російській.
Це вже дорога на Переяслав. Ми повернули з Броварської дороги, повернули на Переяслав. І залишилось нам тридцять один кілометр.
Ми їдемо по своєму місту. Це наш автовокзал тут. Там наше А Т Б, його називають Старе А Т Б. А це вулиця Шкільна.
Або торгова, да?
Угу. Кожної неділі тут у нас базар. Вона перекривається, і тут базар. Але базар такий, речовий базар. Он зараз продають овочі. Ця площа колись була московська, зараз називається Київська. Ну, московська вона була ще до того, як ми сюди приїхали. Чого нам вона була московська? Дуже цікаво, звісно. Ну, мабуть, з радянських часів. День похмурий, але, але я відчуваю таке щастя, що ми у своєму місті, що ми повернулися додому. <laughs> Зараз повертаємось на вулицю Грушевського. Тут розташований наш магазин, в якому ми купляємо хліб. Магазин називається «Левада». Дуже цікавий такий приватний магазин. В ньому продаються добрі сири з Європи. Такі господарки в ньому, що такий гарний асортимент продуктів.
Ну, головне, що фермерське, там м'ясо.
А, ще він фермерський, так. Як називається? Укрпромпостач. У нас є виробництво в Переяславі. До речі, ковбаса Укрпромпостач продається по всій Україні. Ну, в Києві то, точно є. І тут я не піду зараз у магазин. Володя купить свій улюблений хліб.
А, ні, ні, ні.
Він називається, я вже забула як, Чіабата.
Чепата.
<laughs> А напроти розташований молокозавод. Тобто ми живемо неподалік молокозаводу. Я виправлюсь, магазин називається Спаська Левада. Не Левада, а Спаська Левада. А цей район називають просто Левада. І отам, за молокозаводом, поворіт на нашу вулицю. Володя сказав зазначити, що у Спаській Леваді своя пекарня. І він завжди гарячий у них є.
Отака у нас вулиця. Дощі йшли цілий тиждень. Тому ж скрізь лужи. <laughs> І ми їдемо, <laughs> як на горках на якесь. <laughs> Бачите, як трясуться мої руки. До сусідів приїхав син. О, у мене вже цвітуть хризантеми. Жовті самі перші. Ура! Ми приїхали. Нарешті ми вдома. Я заходжу у наш двір. Ура! Нас не було п'ятнадцять днів. Огляд того, як зустріли нас квіти, наша ділянка, наш сад, я зроблю вже, звісно, завтра. Тому що ми останні три дні зранку до вечора були в дорозі з короткими зупинками, щоб переночувати. Так, поки що. До зустрічі. Всім до зустрічі. Ні, ще не до зустрічі. Ось так нас зустрічає наш дім. Це наша, наш передпокій. О, сусід отримав без мене посилку з айхербу. І ми, Володя пішов відразу у котельню включати котел, бо дуже холодно. А я заходжу, опана, а я заходжу в нашу кухню-вітальню. Так, тут ми ставили вино, коли уїжджали.
Вже зараз
Так, все це буде потім. Потім.